Всім привіт, ХП Авто на зв'язку. Сьогодні маємо чудовий кросовер Audi Q п'ять. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. Пробіг у нього всього сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. З штатів приїхав з мінімальними пошкодженнями переднього бампера та переднього крила. По кузову без жодних зауважень, в чудовій комплектації, шкіряний салон з електроприводом, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, мультикермо, задній ряд сидінь без жодних зауважень, електрокришка багажника. Кого зацікавив даний автомобіль, його можна придбати у повну вартість або у лізинг. Приїжджайте на тест-драйв, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Всім гарного дня!